У мене було натхнення, я створила ось такий амулетик. Це руна соулу і агат, два його кольори, вулканіт і ось така підвісочка, крилишко з фіанітиками. Значення руни перекладається як сонце. Нам усім воно в той чи інший період життя потрібно. Це життєва сила, теплота, цілісність, успіх, внутрішнє таке світло. Да? Соулу потужна і позитивна руна. Вона здатна позитивно вплинути на наше життя, наділяє людину силою, активізує ресурси, що відповідають за лідерство, що допоможе досягти успіхів в різних сферах життя. Соулу – це отримання бажаного. Тому цей амулетик чекає на свою хазяєчку. Опис детальніше під цим відео.